А чо ти трясешся так? Булочка з корицею топ, але в мене ще є 4, ні, добре, не 4, в мене є 3 годинки до першого хокейного матчу, щоб погуляти. І перед цим я, мабуть, схожу поїм десь прям плотненько, тому що я знаю себе. Я якщо не поїм плотненько перед хокеєм, а там холодно, там хочеться щось похавати. Ну, я потрачу всі свої гроші там у буфеті. Такі діла. Зелений Стокгольм і пішли далі. Не знаю, що ми стали тут. Це взагалі остановка була. Це дуже хорошо. Я зайшла на якусь вулицю з вінтажними магазинами. От та за що? Якщо в вінтажних магазинах я ще можу себе якось контролювати, то vinyl store, вибачте, вибачте, я не можу. Ну, і це досить. Я пішла туди. Ну, є відчуття, що треба мені трошки більше слідкувати за часом, бо я в цьому вініловому сторі провела більше години і вже два з чим-то. А мені потрібно бути на матчі о четвертій, і що? І я хочу ще поїсти щось нормальне, якогось рамйона, не знаю. І треба занести ж всі ці речі в хостел, бо мене з ними не пропустять. Я навіть не впевнена, що мене пропустять з камерою, якщо чесно. Типу, вона в мене є, але я дуже наїлась. Я максимально <laughs> дуже наїлась. Порція була просто якось нереально великою, і треба було брати з собою, щоб потім поїсти вдома. Але і я вийшла з надією, що я зараз піду в свій хостел, заряджу телефон і буду виїжджати до арени. А це що я знайшла? Трошки бардак. Але це не важливо. Важливо то, що в мене залишається 50 хвилин до матчу. І я, мабуть, зараз буду викликати Uber, бо так швидше. Так швидше. І я прочитала типу, правила проходження цього контролю. Там взагалі не дозволено брати з собою ніякі сумки, абсолютно ніякі сумки, взагалі ніякі сумки, тому я розпихала все, що в мене є, включаючи павербанк по карманах, і камеру я залишаю тут, все я залишаю тут.
Все, я виходжу. Все, я вже в Inside арени. От, ми теж за них. І я вже піднімаюсь на level B, це мій level. Вот. Ну, я вже чувствую та атмосферу, мені тільки не вистачає пива якогось, і все буде хорошо в моїй житті. Я не знаю, чи мене чути, але вони мені дали бутилочку без кришечки і не розрішають ставити її на пол. Це фанати Латвії. Прикол в тому, що Канада перемогла з рахунком 7-1. Я скушала хот-дог. І чекаю наступну гру. Це буде Фінляндія-Франція. І я буду вболівати за Фінляндію. І я ж не хочу пояснювати, чого. Ну, потому що. Насправді мене дуже здивували в хорошому сенсі латвійські фанати. Але я розумію, що можливо, це просто через те, що ну, у них більше можливості приїхати на цей чемпіонат Швеції, правильно? Ну, тобто є різниця прилетіти з Канади в Швецію і з Латвії в Швецію. Тому побачимо. Але, ну, зараз ми подивимося на фанатів Франції і Фінляндії, бо їм також близько. А ще це насправді трохи сумно, тому що, ну, я то хоч і кажу, що я вболіватиму за ту команду або за ту країну, але по факту мені ж реально все одно, <laughs> типу, хто переможе. От якби грала Україна, хоча вони грали, просто вони в іншому дивізіоні, якщо це так називається. Можливо, настане колись day one, one day, і я буду дивитися, як грає збірна України. Maybe, maybe. Я б хотіла. Я собі нарисую тоді також прапори, такі шапки дебілячі куплю. Це буде дуже страшно. <laughs> Нам всім на один поїзд. Боже, який жах. Краще б я визвала таксі. Квиток на метро одноразовий коштує 4,30 плюс-мінус в євро. За таксі минулий раз, коли я їхала до арени, я заплатила 13 євро. Тобто, ну, типу, 8 євро різниці з копійками.
Просто йду по вулиці. Зараз десь 12 година, мабуть, ночі. Я приїхала, маю йти до... Боже, яке тут було гарне світло. Подождіть, ми вернемося. Вот. <laughs> Там уже просто сонце встало, поки я тут. Котра година у нас? Алло, алло, година. Я не бачу конца і краю. Тут уже автобуси ходять, понимаете? Люди утренний кофе п'ють. Ну, мабуть, ще ні, ладно, это я ще вечірній допиваю. Уіу. Добрий ранок. Звісно, я запухша, що просто капець. Але, ну, я поспала години 4, мабуть. Чисто цей день на морально-вольових пройде. Тому що я знаю, що якщо я зараз ляжу, то, ну, це буде просто зіпсований день, я буду цілий день валятися і дрімати, але не посплю нормально, не висплюсь. Тому зачем вот это вот себя морочить, правильно? Надо собираться и йти гулять. А посплю я вночі. Ну що, получше, да? Хочеться в це вірити. Взагалі, у мене по плану зараз Avicii Experience. Це я тільки що собі спланувала. Але я тут побачила великий-великий маркет. Я підійшла вже до частини, де говориться про кінець його життя. От, і мені так подобаються завжди коментарі близьких людей або там просто знайомих друзів про людину, яка вчинила самогубство. Вони завжди говорять щось типу: ну, він був такий щасливий. Він був на піку кар'єри, він був щасливий, він подорожував. Типу, ми не знаємо, що произошло, може, ми щось упустили. Але, ну, чувак просто порізав себе бутилкою. Я думаю, що вони щось пропустили.
Я настільки люблю всі ці біографії, і мені часто дуже сумно через це все, бо я впевнена, що якби анонсували якийсь такий концерт зараз, зібралося б 10 таких стадіонів. І от люди, які його готові слухати зараз і через 10 років, можливо, і далі, є і будуть, а його вже нема. Це мій останній вечір в Стокгольмі. І раніше, коли я запитувала тільки там у своїх знайомих перед поїздкою сюди, ну що, як вам? Всі настільки хвалили Стокгольм, що ну, в мене якось це навіть не вкладалось в голові. Типу, я не розуміла, в чому прикол, що тут такого класного. От. То я поняла, що тут такого класного. Це настільки якось незримо все, що тут відбувається. Тобто ти йдеш, думаєш, боже, як тут чисто, як тут акуратно, як тут гарно, всі ці будиночки такі рівнесенькі стоять, всі ці вулички такі рівненькі, тут немає ні одної папіроски на вуличці. Тут ніхто навіть сигаретку не викинув. Ну, може, викинув, але її убрали, але ну, не викинув. Можливо, це залежить від людини. Так, можливо. Бо я люблю, коли все чітко, Ясно, понятно, коли все чисто, коли мене не трогають. <laughs> Я інтроверт. Мені подобається отак от стоять біля стовпа і говорити з камерою, і щоб люди мене не чіпали, і щоб ніхто там ззаду не йшов і не свистів мені в спину, наприклад, як це буває в деяких країнах. А тут такого немає. Випічка їх нереальна. Скандинавія. Тут вкусні булочки, тут вкусні булочки, тут вкусні тортики, тут дуже смачна випічка. You know, я дуже багато з'їла булочок <laughs> за ці 2 дні. І причому вони смачні і в 7-Eleven, і в якійсь дуже крутій кафешці. Вони скрізь будуть дуже смачними. Зараз я трошки, мабуть, ще погуляю містом. І потім піду в свій хостел, в бар дивитись хокей, бо сьогодні грає не аби хто, збірна Швеції. Ну, типу, на цьому чемпіонаті немає аби кого, але, ну, збірна Швеції, а я в Швеції. Окей, давайте трошки підтримувати країну, в яку приїхали. So, fighting. У мене є пиво в сумці, але є також і розуміння, така чуйка, що, мабуть, його не варто пити на вулиці. Я не бачила ні однієї людини, яка б курила. До речі, я сказала про те, що тут немає ні одної папіроски на вулицях, але я й не бачила, щоб люди курили. У людей настільки спокійне, виважене, щасливе життя, що їм тупо не треба. Вони чисто п'ють чайок і їдять булочки з корицею. І живуть в Стокгольмі, і радуються життю. Я теж піду <laughs> радуватися життю.